Привет, друзі, з вами Артем, Нікіта, поздоровайся!
Всім хай.
І сьогодні ми в цьому супер-мега крутецькому ролику будемо перевіряти, а хто ж виграв на цих супер-мега крутих, супер-супер-мега нуль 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 точка один мега крутих е- на RAM TRX. Хто виграв у прокачки? Ну і погнали на перша гонка розгрязний заїзд. І, друзі, сразу сходу ставте лайкос, підписуйтесь на мій канал і е, напишіть свій супер крутезний мега коментарі. І дивіться обов'язково ролик до кінця, бо будуть два корисні слова. І так само сразу кажу, хто їсть, приятного вам просмотра і, як це називається? І хорошого апетиту. Вот, друзі. От напишіть в коментарях, ви під мої ролики їсте там. Е, що ви взагалі роби, роби, робите? От напишіть в коментарях. Що скажеш, Нікіт?
Ну що, оператор приїхав.
Да, у нас перфоратор мощний. Нікіта, що в тебе там все рипить так мощно?
Що?
Скажи ще раз про перфоратор, то було погано чутно.
Перфоратор вже до мене приїхав, все будемо бурити.
Да-да-да, будемо стіни бурити з Нікітою на перфораторі. Уф. Пока. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай, як мене залагало. Як мене залагало.
А я... А як мене занесло просто? Я ж улетів на Гаїті. Та блін, а я поки що програю, навіть сильно. Блін, а чого його так вертить? Я ж не на, не на дріфтер.
Ой, мать, чекпоінт пропустив, чекпоінт пропустив.
Так, єма.
Ой, я чекпоінт пропустив.
Улітаю на Гаїті. Так, просто ж.
І та- я так жорстко чекпоінт пропустив.
Так, улітаємо просто быстренько, быстренько, просто. Піч...
Ой, єма, ой, єма, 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 надо поворачувати. Ця тачка така не поворачуюча.
Кстати, согласный. Управляемость тут почти нульова. Уф. Так, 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 як бехнуло в защиту. Давай, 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 быстріше, быстріше. Я тобі що, обігнав? Капець. Так, я вже подумав, що ти...
Ти не підрізав її.
Так, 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 як я лечу просто.
Єма, єма, я ще забагався. Зачекай мене щас. Я ще забагався.
Ок.
Зачекай, ПЖ, трішки, я ще вообще забагався, блін.
Ок, чекаю.
Тоді я щас місць приїду і стартанемо разом, окей?
Да. Я прям мощно влетів. Я просто на всіх парах хочу виграти. На всіх парах я лечу, просто топлю на максимум. Все, вставай коло мене.
Чекай, давай, давай.
Так.
Три, два, один, поїхали.
Поїхали. Так, друзі, улітаємо на Гаїті.
Що ти підриваєшся? Ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін.
Я була по скалі.
Почекай мене, бо у мене чекпоінт.
Все, ти їдеш. Не бачу.
Ні, я не їду ще, я застряв.
Секундочку, давай вже двоє стартанемо, бо ця тачка ріл неповоротлива, тут треба на поворотах тормозити. От Жигулі нормальні.
Да.
От ми зняли. Чекайте, а тут проходимость взагалі нульова. Так, давай двоє стартанемо. Все, давай.
Угу.
Раз, два, три. Да, розгонена імбова на поворотах просто на скорості на на нереальна яка погана. Так само і в тормозах. Улітай.
І чого не
Так, уф.
Ой, що це повертати мало?
<laughs> Капець. <laughs> Мощно. Зачек... Зачекати тебе.
Да, якщо можна.
Ок. Давай быстренько.
Ну це просто жорстко. Ми мали б їхати, але нас просто так витіснили.
Ви проіграли. Ну я все рівно був ближче, один нуль.
Ну, просто там такі баги були, так що, ну я не знаю, давай нуль нуль.
Ну окей, нуль нуль. Е, так, с- е, поїхали, Нікіта, за мною на ще дві гоночки у нас є на острові, які нам на- нужно.
Давайте нам, типу, на той верх, наверх, типу, наверх, давай.
Да, я, я хотів, да, я хотів ту верхню, і ще там у нас є одна дуже прикольненька така. Уф, як красиво. У, як близько було! Капець.
Що?
Я чуть не вилетів з гори. О, давайте політаємо на фото.
Це перший раз, як ми помінялися місцями.
А, кстати, да. Кстати, мы да, помінялись місцями, согласний. Чекаємо, чекаємо, друзі. Ще п'ять, чотири, три, два, один, нуль. три, два, один. Полетіли. Так я прям розгон... розгончику пішов. Воно по болоті прям нормально так їде. Дві.
Та ти мене ще підрізав.
Я. Ой! Так близько було. Давай, я тобі дам трошки фори.
Ой, єба, та чого мене з поворотом? Як мене так занесло, йомай.
Так мені нужно акуратненько тут, помалесенько просто.
Що, їдемо? Та ти мене, та ти мене ну, підбив, йо-моє.
Ну давай, поїхали.
Ти улі... улетів просто на Гаїті. Улітаю на Гаїті. Мус.
Це просто немає скоро споворотливость, у мене все хорошо. Коли я літав на Гаїті, ё-моё. А... Та я сейчас вообще вилетів, ё-моё!
<laughs> Капець.
Я ще в воду упав. Я в воду упав.
Ок, е, потрачено, я тебе чекаю.
Опа, я сейчас може на гору заберусь. Нет. Та в мене тут вообще якісь... Та там просто потонути невозможно, це якісь...
Кап... Треш?
Та потонути навіть не можу, це якісь...
Е... Ще...
Що це, ё-моё?
Я до тебе ще підпри.
Давай заново гонку. Давай ще одну гонку, чи ні?
Ок, чекай, я лише до тебе пригну униз. Е, давай пусть, давай, давай пусть тут, е, е, пусть тут час закінчиться.
Давай. Я ще перепідключу.
Ок. Капець, цей потічок нереально тут. Тут ріл нереально. Так я теж перепідключусь. Мені не нужно цього. Так.
Це просто нормально, я вообще вис... вилетів, ё-моё.
Е, ми приймаємо цю саму гонку.
Ага.
Заходи там на неї вже, у мене рекламка. Якої сто лет не нужно, в чому прикол?
А я...
Ну сьогодні прям, друзі, такий веселий ролик, прям веселий. Ми улітаємо кудись вообще. Мощно, мощно, так я би сказав. Ска...
Я зробив двойне сальто, коли я летів, ё-моё.
Як це називається? А, а я навіть не думав, що ці рами такі будуть неуправляємі. Чого вони, чого вони взагалі такі неуправляємі, я не понімаю. У дрифті він крас...
Я б не знаю, що буде на бігемотах.
У, у дрифті він красивенько йде. Нікіта, ти на якій гонці?
Та це нормально, то що... Я вже другий раз вилітаю за карту.
Май, заходи.
Та чому не рекламка? Ну, конечно.
А в мене вообще колесо крутиться. Ні, ну це нормально, я вообще все понимаю. Ні, ну це ріл нормально чи ні? Я чого-то не понимаю ніяк.
А чому мені так довго реклама на сорок минут, блин? На сорок, да, на сорок минут, ё-моё.
На сорок?
Угу.
А може на сорок секунд?
Минут.
Так, а ти перезайди в ігру.
Тут вообще мільярди тут тільки. Нормально, щоб мене якісь свині ревуть, а я маю дерево добувати, ні, ну це логічно.
<laughs> Я маю дерево добивати. Ні, ну да, логічно.
Ну, а до мене якісь свині ревуться, блін.
Що тобі ж там довго нужно?
Ну, типу,
Нікіта, що ти ще довго?
Чекай. Чекай, щас.
Ок, перезаходив в ігру.
Я захожу.
Короче, друзі, якийсь капець. Технічні шоколадки, вот. Я заїхаю до мене на гоночку.
Бічо,
Управляємось нульова. Я <clears throat> навіть дивився майстерню, тут два і два управляємось. Ні, ну для такого джипа, ні, у вас розробочки, у вас все нормально, там для такого джипа е, з е, такий крутезний джип, ну як на мене, е, але в нього управляємось два і два, а торможення один і шість там. Ні, ну, ну я все понимаю, ні, ну я може помилився, що один і шість. Ну поправте мене в коментарях. Ні, ну це повний капець. У них вообще вс...
Я ще на максимал. Я не знаю, який там буде ускорення на максималці.
Тут ускорение це сто лет не нужно.
Ускорення максималці там ще буде десять.
Як вообще у тої самої Бугаті.
Ага.
Донату, і причому е, чисто чел один купив донатну Бугаті, щоб всіх делати і зарабатувати рейтинг, а тут чел на цьому рамі зробив того. Ні, ну, ну я не знаю, як це можливо. Так, я чисто на дрифті. Хтось таке видів грязі і на дрифті. Так, акуратно, я тут прям притормозю. Я на Жигулях постійно...
Я прямо все нормально.
Я на Жигулях постійно тут улітав на Гаїті, а от на цьому відрі тут улітати нереально просто, ну, ну я не розумію, що це таке. Що можна сказати, це погано і навіть дуже це погано. Нікіта,
Ну що опять вилетів опять в воду? Там в мене така подвеска ровно, що я сейчас в воду чуть не... Зачекай, я сейчас вообще вийшов кудись. Зачекай, будь ласка.
ок.
Та чого в мене з повер... поворотами таке? Що в мене з тачкою заносить на... Коли я заїжджаю наперед, це нормально. Як мені сюди за... Просто... No, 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 no. Як мені сюди на...
А тут може.
на...
А я заїхав, ти просто заїдь на цей горбік. Ну, да, отак.
Опа.
Все, поїхали.
Все.
Не просто треба на той горбик заїхати, малюсенький.
Та я ё-моё! Все нормально. Разряд. Все з вашою головою нормально.
Да, ріл, ну, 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 я...
Чи з моєю якісь проблеми?
У них реально якісь там проблеми.
Це просто нереаль...
Все з моєї голови.
Це просто нереальна машина. Ну, вона настільки крута, настільки.
Так заносить часто.
Ну це просто мощно, ну я не можу просто, ну що це я вибрав за машину таку тупеньку. Ну, ну
Та я вообще вилетів, йо-моє, як я вилетів? Як?
я не знаю, мене боком просто верте, мене переверчує просто.
Да я вообще вилетів, йо-моє. Зачекай, прошу.
Опа.
Та куди я їду опять? Зачекай, прошу. Зачекай.
Мене чисто розвернуло, я затормозив, мене розвертає.
Так. Опа. Та чому мене так лагає опять? То мене лагає, то я випадаю.
Так. Ух.
Дозвольте мене зупиняти. Де він зараз зупинив, йо-моє?
Я тебе почекаю, короче.
Все, їдь.
Ок. Я тут.
Та куди я вообще лечу? Що зі мною? Куда я лечу?
Я улітаю на Гаїті просто.
Не заходи. Що? Ні, ні. Артем, одну секунду.
Ок.
Зачекай мене. Зачекай, прошу.
Чекаємо, друзі, чекаємо Нікіту. Такс. Полетели. Такс. Такс, отако акуратненько. Летим. І, друзі, сразу сходу за таке ми стараємося і поставте лайкос. І, Нікіта, яке сьогодні буде перше кодове слово?
Останнє, коротше, буде сак- саксофон.
Друге, перше кодове слово на сьогодні буде саксофон. Хто його напише, той попаде в допис.
Саксофон.
Не, сексо. Правильно, саксофон.
Да.
Це такий ігровий інструмент. Хто не знав, на ньому постійно в ресторанах є такі дядьки і не годують, і він гарно звучить. Такс. Опа.
Та чого я вилітаю так просто? Йо-моє, що у мене? Все, я ще по-любому проіграв цю гонку, я по-любому проіграв.
Чекай, я, та я, я теж улетів. Ну ні, ну в цих машинах нереально. Коротше, якщо ми зараз проіграли, то ми ставимо собі на счет один один, бо тут реально нереально управляти. А я їду за чекпоінтом.
Ну, а я їду далі. Все через...
Ок, так, давай, давай, давай. Ну, один-один, що я казав. Так, друзі, поїхали з вами на іншу гонку, бо це нереальна машина. Е, Нікіта, є...
Давай на круг почату, давай на круг почату.
Е, тут у нас ще є з тобою одна гонка. От ти якраз на неї їдеш, ти стань на ту гонку.
Окей.
І потім на круг початок.
Да-да-да, потім на казино, гро- гонка на виносливость, це все.
Ну, казино це просто типу у кого телефон нормальний, у кого Гуччі, то ні.
Угу, так. Улетаем на Гаити, уай! Нет! Так, давай, давай, давай! Тачка, нет! Блін, а я улетів. Так, чекай, я зараз може піднімлюся. Якщо, якщо я піднімлюся, то це буде шок-контент. Ні-а. Так, чекай, на мені надо. Да що ж таке? Це що то невероятно, все, я під карту упав, я потрачено. Продовжить. Я на... Це просто розробники, у них все нормально з головою, чесно. Ні, я не хейтю розробників, але це з головою у них взагалі нічого нереально. Так.
Чого на телефон, ё-моё, бо ти заключайся ти. Яке ви ти мастерської розраб у вас все головно? Я вийшов чи ні?
Да.
Це розраб у вас вообще з головою нормально, яке? Ну, все понятно.
Ти ролик бомба.
Верис Мавідат.
Заїхай, Нікіта, підключайся. Це, ну, це просто якась ігра. Ну це я не знаю, що це за ролик. Це якийсь бомбовий ролик. <laughs> Ну це капець якийсь. Ну це мощний ролик вообще, друзі. За таке ставте лайк. <laughs> Ну я не можу. Та- Там стільки.
Я привіт.
Там, Нікі, там Нікіта такий смішний каже, Бел, так ну це капець якийсь. Ой, друзі. <laughs> Ой, це мощно, мощний ролик просто, я не можу.
Але я сейчас повор... я тобі справ поворотнику буду їхати.
Так, ти включив. А, ні, та.
Я брав поворотник фари включив.
Ти що будеш з правим поворотником? А я пусть включу лівий. Все, нормас. А це що за пересвет?
Це якісь фари сліпять.
Ні, лучше виключити оце сліпе реально. Уф! Короче, почекай мене.
Ой, да я телефон забрав, ё-моё, я вообще випав.
А ти, а ти вообще мене столкнув, ти вообще мене столкнув вниз. Так, піднімаємося. Так, почекай мене, Нікіта.
Я улітаю на Гаїті. Улітаю на Гаїті. Ладно, я тебе ще почекаю.
Так, чекай, бо я їду, мене тут вертить. Все, можеш їхати.
Угу.
Улітаю на Гаїті. О, красиво я прям тут приземлився.
Там буде поворот, я не знаю, чи ти зможеш сразу повернути. Якщо ти сразу можеш повернути, то це респект.
Ну, я повернув сразу.
Респект.
Так, я просто лечу на всіх парах.
А що там горбики розра поставили, ё-моё? Що за дорогу? Ой, куди я повертаю?
Ой-ой-ой.
Та я улітаю на Гаїті.
Улітаю на Гаїті. Так.
Ой, ё-моё, ой, ё-моё, ой, ё-моё, ой, ё-моё.
Уф! Куди я лечу? Бо, коротше, почекай, я чекпоінт пропустив і влетів.
Та я ще сам пролетів, ё-моё. Коли, ска- коли можна їхати?
Все, можеш їхати.
Сейчас я буду улетать на Гаити. Да куда, ё-моё? Коді, я тебе, я тебе не туда свернул, я тебе не туда. Ты такие, ой, я, я, все, можно потом.
Поїхала я на дріфті, зайшов поворот. Сюди й дріфт режима не надо, бо тут сам цей пікап і без дріфт режима созданий для дріфту.
Куда ты заносишь?
Коротше, почекай мене, тут так вертить, що капець.
Я тут сам вообще перевернувся, ё-моё.
А я взагалі задом їду.
Понятно.
Почекай мене.
Це ти вже їдеш. Це ти їдеш, я бачу. Куда я?
Так, мені треба притопити.
Та чого мене так лагає? Та що у мене? Йо-моє.
Так, чекпоінт. Ой!
Чому мене вилітає? Чого мене тачка вилітає?
Ти ще на поворотнику їдеш.
Ну ти ж погоді, мене ще ступе, зачекай мене.
Ок.
Це, це на цих горбах ніфіга невозможно.
Ті Карпати. Все, я поїхав. Ти.
Давай вместе с ним.
Так, що зараз буде потрачено, да?
Та що вообще вилетить? Чому так лагає? Чому не потрачено? Йо-моє.
Ну я все рівно.
Це просто невозможно.
Ну я все рівно виграв.
Це давай, ну не знаю, просто це якось просто ці гори просто невозможно, я не знаю.
Ок, я лиш виграю уже. І все.
Ну не знаю, просто давай один-один все буде.
Ну окей, один-один. Е, так, друзі, блін, а... Є- Так, Нікіта, їдь на круг почёта.
Чому так довго загружається?
Оце ролик одной час трохи і смішний, а трохи і злий. Вот.
Чого у мене телефон? То вирубається, то грузиться, то лагає.
А я їду.
Нікіти одні проблеми, у мене інші. У мене заноси, то просто тачку. Ну, ці заноси. <clears throat> Так, я на заправку хочу заїхати.
Так, один процент. Прекрасно, один процент.
Підключай на зарядон телефон.
Быстро давай. Прошу. Прошу, давай. Фу. Тут?
Да, я тут, я їду.
Та чому не так лагає, ё-моё? Це нормально.
Я не знаю. О, друзі, чекайте, а на що це було з Нікіту? Я не розумію, чого. У нього, може, телефон сів або ні. Але, в принципі, гудки йдуть. Алло, що вибило?
Ні, це саме неудачний ролик, можна сказати.
Ну, але і зато і смішний. Ну що, ти підключаєшся?
Ще підключаю мене, я ще заряджаю сезону. Ну, коротше, далі ще три гонки і все.
Ок. Нікіта, давай вже цей ролик ще зробимо вже у третю частину, бо у нас вже ролик так без, е, дуже великий виходить. Чекай, давай я під'їхаю на перший спавнер, щоб ми з тобою його вже закінчили.
Чому така велика загрузка, ё-моё?
Я не знаю.
Так, підключаюсь е, саме... Ой, я на гори підключився.
Чи їхати мені на гори?
Ну, да, я тут не спешу буду їхати.
Але як ти називаєшся? Але я тебе не бачу, в мене тут не, не відображаєшся ти.
Ну, просто може, я зараз підключаюсь.
О, все, я побачу. Чекай, лиш...
Ні.
Я лиш перепідключаюсь до тебе, комната нуль п'ять, все. Так, Нікіта, ну все, ставай коло мене. Е, каже Нікіта друге кодове слово, чи я кажу? Давай пусть я. Друге кодове слово на сьогодні буде перфоратор топ.
Да.
Хто його напише, той попаде в допис. Що, Нікіт, скажеш?
Та що Олег був буде бомбезний перфоратором уже стіни будемо борити.
<laughs> Е, Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк, а якщо не сподобався, то все одно ставте лайк. Ну і Нікіта каже всім пока.
Bye-bye.
І від мене всім пока.